Лежимо на дні, над нами товща світла, океан вогні, а риби наче срібло, промінь сонця ледь торкається волосся, хто не вірить в смерть, той всюди знайде сонце, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Кілометри снів укрили нас від світу, я тебе любив, як пілігрим молитву, світ жорстокий там, де нас уже немає серед чорних плям. Кохання не вгасає, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Вгору не дивись, там плаває мовчання, що було колись. Написано в посланні ноти і слова, їх викине на берег стомлена вода. Каміння теплий шерех, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Ну, а осінь, насправді, в мене дуже улюблена пора, звичайно, трішки осені згадаємо, от нещодавно вона була. За вікном засинають каштани, поринаючи в жовті сни. Наближається осінь з вітрами і дощі поспішають рясні. Підставляю обличчя вітру і примружую очі, жду. Хризантеми, осінні квіти все нагадують мені ту, що сміялась під осінь, дзвінко й долоні стискала мої. Я не знав, відміряло, скільки цього щастя років чи днів. Наді мною товчуться хмари, все збиваючись в кремовий торт, а на ньому лишає шрами сонця промінь, як сноуборд. Ця легка замріяна осінь заколисує світ і думки, і щоранку мені підносить то надію, то вірші сумні. Я не хочу цю осінь лишати у заручниках літ і зим. Досить з них моїх днів кошлатих. Вже попереду осінь змін. А, будь ласка, питання я бачу є. По ходу так і треба.
Дуже багато образів, аж накопичення таке, і звідки? Це з літератури, яку ви любите, чи це все життєве?
Дякую.
Образи. Цікаве питання. До поезії такої, як вже метафоричність, тобто з усіма атрибутами, образність, ну, а ще є так, яка там майстерність, тобто ритм, ритміка, ну, рими, тропи, ну, багато є. Ціла наука на цей рахунок веде поезію, тобто можна вкластися і за якимось підручником написати вірші, але чи буде там душа? Головне душа, дуенде, як Лорка казав. Оце, якщо є дуенде в вірші, тобто якщо змушує когось здригнутися навіть від відрази якоїсь, чи ненависті, чи від навпаки якесь тепле, пішла якийсь струмінь теплий. Ви знаєте, то от це дуенде якраз не в багатьох присутнє. Я читав багато поезії, перелопачував, і є класні поети, образність, там всі, метафорика, але от я не відчуваю там душі, якогось послання, меседжа якийсь, от що хотів автор передати цим віршем. Я намагаюся, щоб я відповідальний за кожне слово, що написав. Я намагаюся, щоб смисл був в кожному реченні. Якщо це метафора, то там має бути якийсь потаємний смисл, який вже читач сам хай розгадує. Є якісь прямі, от, прямий посил, все ясно і так, про що хотів автор сказати, там, про природу. Але оця зашифрованість, тобто метафора, вона має бути. А звідки такі образи? Ну, от дійсно,
У вас багато, крім двох останніх, кров, волосся і вогонь.
це є ще архетипи. Я сам себе спіймав, що в мене дуже багато таких архетипних речей, як небо, тобто не в плані те, що небо, а сад. А потім сам здивувався, що ж воно так лізе, оцей сад постійно, небо. Це якісь архетипи, напевно, підсвідомість, яка щось хоче через мене, через губи, через голос, щось хоче сказати світу. У кожного є що сказати. От, напевно, щось через мене наш творець хоче світу сказати щось про сад, про небо, про кров, можливо, там, не знаю. Ну, таке. Наприклад, отакий вірш цікавий, дуже я раніше зловживав неологізмами, а потім зрозумів, що не треба цього робити. Неологізм, нове слово, воно має бути виправдане. От вірш називається коротенький про осінь. Каштанопад і листєплав зеленого у жовте. Я трохи осінь не проспав, бо літо ходить в шортах. Горіхоград і вітроліт з лазурного у хмарне, і лиш рудий, як осінь кіт, схопити промінь прагне. Деревоспів і травосон про те, що буде далі. Гілля скрипить, як патефон, а листя, як медалі.
Це щось тичининське.
Тичининське? Дякую за порівняння, це дуже високий рівень. Осіння пісня.
В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни, в мої сни, тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і в столицях, в барах, де життя міняють на 100 грам, у метро, в трамваях, на полицях. Я бачу погляд твій тут і там, і тут, і там. Я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був завжди, я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був завжди, я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Протиснувся між крапель дощових, ходив по запахах з дитинства призабутих, старенький дворик сутінково стих, і в тиші заводській гудок зітхає глухо, глухо, скригоче в ніч самотній наш трамвай, з пітьми висмоктує спізнілі всюди душі, когось ці рейки виведуть на край, а чи в дитинство що з кишень виймає гроші, скригоче в ніч самотній наш трамвай, з пітьми висмоктує спізнілі всюди душі, когось ці рейки виведуть на край, а чи в дитинство що з кишень виймає гроші.
Колись життя відправить мене у вільне плавання підземною водою, забудеться мій запах промайне непевний спогад, наче тінь попід стіною. Один лиш крок планетою ступив, а виявляється, життя тривало більше, я живий як міг, поки ставало сил, поки було кому присвячувати вірші. Один лиш крок планетою ступив, а виявляється, життя тривало більше, я живий як міг, поки ставало сил, поки було кому присвячувати вірші. Я ще хочу таку пісню заспівати. Ну, вона осіння і така дещо провокативна. Там є слова на хорватсько-сербській мові, але ви їх всі зрозумієте, дуже мова до української подібна. І кілька друзів у мене є з тих країв, і там я коли бував, дуже цікавий цей народ, ці чорногорці всі, вони прикольні. Тобто це, як вони самі про себе кажуть, люди не народжені для праці, а для відпочинку народжені люди. Тобто у них головна заповідь чорногорця – людина народжена, щоб відпочивати. Ну, і вони так і живуть, да. І це у них головний принцип життя. У мене кілька друзів є, ну це югославські, в принципі, вони трішки різні, хорвати, там, серби, македонці, але в принципі оця балканська культура, я дуже люблю Бреговича Горана і двічі був на його концертах в Києві і тут в Запоріжжі, це мені пощастило, це одне з головних вражень від життя у мене, це концерти живі Горана Бреговича. І в цій пісні він також буде як герой, один з пісень. І дуже балканська культура надихає, етнічна музика. І в мене товариш Гіла, він тут жив, зараз на батьківщину поїхав. І він допомагав мені з перекладом деяких тут фраз. Вона нарізала сало, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори і море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло з колонок, підспівує Брега. Нема те дела, де добати своє тіло, онде йде за мном да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани. В кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала. А навколо золоті госі, заборонене щось папіросі. Зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно, 2 по 100.
Три по 100. Ще раз давай. Давай вже всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки з самосаду. А ну-ка, опа, гоп, другі мої! На здравие! Zar ne briga, sve se tako tiho. Онде йде са мном да се пиєм, пію, пію, пію. Іду по вулиці щасливий п'яний, заліз хлопці духовні ради, в кишенях повно бухла і бабла, і чорного молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіроси. Зранку ти ще тверезий, як скло, це не серйозно, 2 по 100. І цукерочку. І лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. Аба! Хей-хей-хей! Другі мої! Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Холодеба! Ла-лай-лай-лай-лай-лай. На здравие! Хопа! Пісня, але настільки складна там гармонія, що я до сих пір не можу її нормально сам зіграти. Ну, ми її записали, мені пощастило, у мене дуже круті музиканти в групі, і вони це, ну, можуть. Можуть, а от сам, ну, якось ще, хоча сам написав, я вчуся сам грати те, що написав. Але вірш такий. Якщо ти першою підеш від мене туди, де пахне чорносливом день, скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах. Я відпущу на волю вікна з дому, коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому. Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах, і промайне блакитна ока тінь свічок, ледь ворухнувши стиглі грона.
В зимовий вечір вийду ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий, умиюсь снігом і сніжинок рій присяде на волосся посивіле. І сніжку кине хтось мені в плече, я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце. І ще одна зимова пісня, хочу її, до речі, присвятити всім тим. Я так зрозумів, що навіть в цій аудиторії є люди, які тихцем на тихаря, як кажуть, щось там пописують, займаються творчістю якоюсь. А можливо, не тихцем, а так відкрито. Дай Бог, творіть. Воно якщо без цього не можеться. Ні, як то кажуть, якщо можеш не писати, не пиши. А якщо вже без цього не можеться, то треба писати. Вухатий вітер ластиться під руку, в обличчя заглядає перехожим, і скавулить самотній у провулках. Цієї ночі ми з ним чимось схожі, чимось схожі, чимось схожі. Є-є-є. І наші вії, мов рунічні знаки, пророкували світу заметілі, закрили душу, як святих у раку. Душа бажає нових перевтілень, перевтілень, перевтілень. Є-є-є. І повінчали музику з церквами, і на весіллі Бог поставив свічку. Під ранок наші душі були з нами. В садах небесних куштували дичку, куштували дичку, куштували дичку, є. Вухатий вітер вказує дорогу загубленим і втомленим поетам і обмиває вічність їхні ноги, і сад довкола дивно пахне небом, пахне небом, пахне небом. Є-є.